Конфлікт за збігом обставин. Поховання Ернеста ледь не переросло у бійку між його побратимами і невідомими особами, власниками автівки з георгіївською стрічкою. Машину невдало припаркували. Її зупинили на вулиці Петропавлівській та ще й поблизу офісу обласного осередку партії регіонів. Якраз повз нього і пролягала траурна процесія, проводжаючи в останню путь Ігоря Гольченка. Реакція сумчан, які прощалися з бійцем АТО, не забарилася. Активісти правого сектору зняли з машини номери, які свідчили про російську реєстрацію транспортного засобу, та пішли з ними шукати власників автівки всередину будівлі. Далі зняли та розбили вщент табличку з написом партійної організації та інші вивіски. На місце події приїхала міліція на чолі з головним правоохоронцем Сум Сергієм Лук'яненком. Щоб отримати коментар партії регіонів, ми зателефонували заступнику голови міської організації Юрію Перепеці. Та він відмовився коментувати події під запис, лише зазначив, що подасть заяву до міліції, а також звертатиметься до депутатської комісії з питань законності з проханням надати оцінку подіям. Міліція поки конфлікт не коментує. Нагадаємо, рівно рік тому, у лютому 2014 року, офіс партії регіонів у Сумах також зазнав руйнування. Тоді активісти Євромайдану таким чином висловили своє ставлення до кривавих подій на столичному Майдані Незалежності.